Добрий день, хлопчики та дівчата! Давайте почнемо наше музичне заняття з розминки. Пригадайте, під яку музику марширують, а під яку можна йти навшпиньках. Тож, починайте! Молодці! Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати. Діти, ви послухали вірш про рідний край. Його написав поет, а композитор пише музику. Разом виходить пісня. Сьогодні ми послухаємо пісню «Рідний край». Визначте, яка вона? Сумна чи весела, швидка чи повільна? Запам'ятайте її і співайте.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Пісня вам сподобалася? Слухайте її, вивчайте і співайте. А зараз пропоную пограти в гру з квіточками, які ростуть в Україні майже у кожному куточку, у кожному місті. Мак – волошка, волошка – мак. Ми пограємо ось так. Якщо квітка волошка, дівчинка плескає, а якщо мак, хлопчик продовжує. Слухайте музику, а квіточки вам допоможуть. Супер!